Маємо один цікавий матеріал, але от не знаємо, як його добре подати, так аби, знаєте, нікого не образити. Але якось мусимо спробувати, бо тема важлива і серйозна. В соцмережах поширюється допис військового Богдана Кротевича, майор Нацгвардії, виконуючий обов'язки командира бригади Нацгвардії «Азов». Кротевич був ще учасником Революції Гідності. З 2014 року він воює в Азові. Він в 22-му році був в Маріуполі в оточенні, він попав у полон, потім його обміняли. Зараз він знову повернувся в Азов. Це так, щоб ви розуміли. Отож його текст. Емоційно, не дипломатично, але заграло, якщо чесно. Я розумію, всі генії стратегій, тактики і так далі, думка якогось майора з 10-річним досвідом війни може бути нецікава. Але як і завжди, на кону життя людей та існування нашої держави, тому спробую донести своє бачення. Не можна битися лоб в лоб з армією РФ, та й взагалі з будь-якою армією, битися як п'яні алкаші, обмінюючись прямими ударами. Це тупо. Чому ми постійно впираємося в одну і ту саму помилку? Не технологічний прогрес нас врятує, вам хоч мільйон хаймарсів дай, важливо, як ви будете їх використовувати. Всі знають приказку «війна – фігня, головне – маневри». Маневри принесуть перемогу. Не наступи на 5 ліній оборони в лобову, не закидання бригадами напрямок основного удару противника. Їх більше, розумієте? Маневр – це удар у фланг. Я писав про це ще в січні 23-го. Висновки не зроблені. Може, я дурень, але я буду битися головою об цю непробивну стіну, доки не проб'ю. Пишу прямо, обріжте наступаючі сили противника з флангу. Всі штурмові та механізовані підрозділи якісніше проведуть наступальні дії на напрямку, де противник не очікує, ніж будуть потерпати під постійними обстрілами, не маючи змоги взагалі ні хріна зробити, окрім просто затримати час. Сунь Цзи перечитайте, Клаузевіца там, згадайте, що монголи зробили з китайською стіною, а німці з лінією Мажино. Уже малюю схеми по карті Авдіївки, бо натяки ніхто походу не розуміє. Я хочу, щоби мої друзі дожили до перемоги, і я хочу цієї перемоги. Може, нарешті і ви захочете її досягнути. Отака промова від Богдана Кротевича. Від каналу «Самий сік». Отож, Богдан Кротевич – безумовний герой російсько-української війни. Він давно на війні. Ми казали, з 14-го року. Він вже розуміє, про що він говорить, напевне. І якщо він вже аж у соцмережі це все пише, то, мабуть, ніяк по-іншому достукатися нікуди він не зміг. Цікаво, чому ж так?
Якраз ото днями був допис Юрія Бутусова з «Цензора», теж по темі Авдіївки, оборони Авдіївки чи не оборони Авдіївки. Він написав, що, мовляв, якщо наша влада хоче утримувати Авдіївку, то хай каже ці накази в очі тим людям, котрі там зараз обороняються. Хай відкине рожеві звіти, теплі ванни, оточення ОПУ і дізнається думку тих, хто там на місці, а тоді вже ставить завдання, розуміючи, про що йдеться. Так написав журналіст Бутусов. І отут цей крик від майора Кротевича. До речі, Кротевич, щоб ви розуміли, він зовсім не є якийсь опозиційно налаштований до діючої влади. Це помітно з його інших дописів, де він завуальовано згадує про політику, про політиків. Його важко звинуватити в тому, що ото він просто погано ставиться до цієї влади і тому от він таке написав. Ні, це не його випадок, ні. Але чому ж тоді все відбувається отак, як воно відбувається? Зеленський на місці, міністри Зеленського всі на місці, генерали вже тепер усі Зеленського заново призначені, усі на місці, але все йде не так, як треба. І вони заганяють зараз третю штурмову в цей от мішок Авдіївки, щоби пробувати триматися все-таки за ці руїни. І бійці третьої штурмової, а це вже досвідчені бійці, вони вже пройшли пекло, вже на їхньому каналі є заява, що, мовляв, такого ми навіть у Бахмуті не бачили, там, мовляв, було краще, а в Авдіївці ситуація дуже погана. Так виходить з їхнього коментаря. То в чому тоді річ? Чому все отак? Чи має майор Кротевич для себе відповідь? Чому все саме так? Можливо, саме ця відповідь змінить розуміння всього і для нього, і для нас.